Треба все навчити, щоб не загинути.
Тактична підготовка, медична підготовка, інженерна підготовка – це міни, розтяжки.
Це створюється підготовлений навчений особовий склад, який в разі агресії, яка буде продовжуватись, і або широкомасштабного наступу, може бути застосований. На сьогоднішній момент у нас є боєздатне військо українське, яке спроможно виконати будь-які завдання.
Документальний проект «Вчимо перемагати. Сухопутні війська Збройних сил України». Дивіться цієї суботи о 18:30 з повтором у неділю об 11:10 на П'ятому каналі.